Друзі, всім привіт! Сьогоднішнє відео у нас буде посвячено ремонту бетономішалки. Розкажемо історію, предісторію, з чого це почалося і чому необхідно займатися саме ремонтом. Значить, в ремонті у нас буде заміна підшипників осі нижньої. Ось в цьому фланці знаходяться підшипники. І заміна ремня приводу бетономішалки. Що з ним трапилось? Ось можна подивитися. Ось вже розслоїлось, порвався одна із направляєк. Далі натягувати можливості немає із-за цього, тому під заміну. Ось в такому положенні зберігалась у нас наша бетономішалка на протязі десь 2-3 років. Зверху була накрита тентом, але сніга та дожді робили потрішку свою справу. Ось сюди, значить, в підшипник натікала, попадала влага, вода. Ось сюди по флянцям протікало. Все це привело до того, що підшипники скорозірували, заіржавіли і перестали обертатися. Коли ми почали працювати, коли була необхідність в роботі даної мішалки, ми виявили те, що у нас сама бочка почала отак ось гойдатися. Тобто був дуже великий люфт ось в цій точці. Спочатку не зрозуміли чому, потім вже побачили, що відкрутився болт кріплення осі. Ну і що ж, заливка бетона на цьому призупинилась і почався великий ремонт. Але великий ремонт не закінчився стопроцентним її почином. Тому зараз записуємо це відео, вскриємо, замінимо підшипники, ну і покажемо більш детальніше. Так, для того, щоб дістати наші підшипники, нам необхідно відкрутити оці всі гайки болтів внутрішньої сторони бадьї. Головки можна притримати, і все це краще виконувати вісью вниз. Думаю, процес відкручування ми вам показувати не будемо. Відкрутимо, далі включимося. Так, гайки відкрутили, дістаємо болти, знімаємо нашу колбу. Бочку скинули, положили рядышком. Далі відкручуємо ось цей болт. Чуєте? Який звук іздають підшипники і який гул.
На оськи у нас один підшипник знаходиться, ну, в цій частині ось другий. Нагадую, що це ми вже їх промили, от іржі трішки змастили для того, щоб була можливість закінчити нам роботу. Зараз ми їх будемо вибивати і міняти. Нові підшипники ми вже заздалегідь купили. Ось такі будуть використовуватись. 6206. Закриті. Два штуки. Ось таке кільце було на дні. Повернемо назад. Ось такий підшипник. Доволі великим люфтом. Хрустить. Класика жанру. Протерли. Повертаємо шайбу на своє місце. Беремо новий підшипник. Ну і також його туди акуратненько запресовуємо. Добиваємо старим підшипником. Все на місці. Тихенько. Ось така різниця. Такий люфт. І такий звук. Прикрутили віську назад із цією тарілкою, для того, щоб була можливість нам вибити той підшипник. Ну і через проставочку будемо простукувати отак ось акуратненько вибивати.
Так, дивіться, значить, не так легко було дістати підшипник із цієї задньої обойми, із нашої кришки. Чим не робив, ніяк не вийшло. Зробив ось такий зворотній молоток. Значить, приварився до внутрішнього кільця підшипника. Вариться дуже погано, кипить, відривається. Дуже сильно там заіржавіло, ніякий рідкий ключ не допомагає, ведешка не допомагає. Декілька разів, не декілька разів, а на протязі години нагрівав чашу. З задньої сторони ось тут прогрівав, заливав рідким ключом, не допомагало, потім нагрівав, заливав воду декілька разів і постійно простукував зворотнім молотком. Двома руками як почав стукати, тоді вже зусилля стало більшим. Ось, і вже ж аж потім все-таки підшипник піддався. Значить, підшипники достали. Зараз ставимо нові і будемо потрошку збирати цей вузол. І ось так у нас обертається новий підшипник. Тихенько і без люфта. Кришки наділи, надіваємо на вісь. Тихо і без люфтів. Звичайне обертання. Ну а далі в зворотньому порядку перевертаємо, надіваємо бочку, надіваємо наші болти і загвинчуємо це все. Так, тут ми все обтянули. Бочка у нас готова. Залишається замінити у нас ремінь. І з ременем доволі просто. Відкрутили ось цю гаєчку і таку ж з протилежної сторони.
Дивіться, поз'їдало. Ось нема буртика. Ось о, лопнутий корд. Повністю лопнута нитка.